дворі знову слива, не табаком уся твоя квартира, що диру вже прокурена Відкрив вікно, добре, красиво, Просили мене, родичі, та я хуйовий сина Я дуже побачав Я на своїм жаху, Чувезду досяг але багато іще невідомо бро Подуга ще летіти, чи бо я десь повірю, я знаю, там нам буде здорово Залізай на спину Янгеру, до допоки не збро олім Солдат я зірву з ваших Чеки весь грім Лека Вам доведеться ці звуки, всі зберегти Це тобі точно ваш улюблений арти Крики, оваці, інтерв'ю публікації Кожен хоче вдихнути повітряти, кіноваті Музика не фуру, воркнусі Пани нотки грачі з незвичайною демонстрацією Це ж у свіже стопуття Чому люди так бояться показати своє я Що подумають інші не вирішить ніхуя Спочатку це квінзово, а потім це яючого не виклав це у мережу, ну а ч? Ну а чо? Може хтось там має, дійсно якусь рацію Може тоді не треба виставляти в мережу. Я коли читаю це голос постійно ржу Хто тобі тут може сказати, що ти народився щоб залишити всіх без стоп пробиває асфальт, наче ти молодий росток Ти правильно поняв все тобі дзвінок Крок-роки вдам, тюрпе, вступив всі рамки, перебори себе, це ноти ти твоє

І так буду, тільки так, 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 так мені, так, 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 що скажу там люди. Так, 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 так міно, так, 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 звертати не будем. Так, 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 так. Звертати не будем.